Фітостероли та фітостаноли для покращення ліпідограми і зниження рівня поганого холестерину. Ви турбуєтесь про високий рівень холестерину? Шукаєте натуральні способи для його зниження? Сьогодні ми про це поговоримо. Академія дієтології Няньковських. Як знизити поганий холестерин? Харчування, фітостероли та фітостаноли. Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас в Академії дієтології та нутриціології. Я Олена Няньковська, лікар-дієтолог, професор, член Британської асоціації дієтологів, Європейського товариства ІСПГАН і експерт в питаннях дієтології. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як фітостероли і фітостаноли можуть допомогти покращити вашу ліпідограму і знизити рівень холестерину. Ці рекомендації базуються на сучасних дослідженнях, зокрема на статті Nutrition Interventions for Adults with Dyslipidemia. Проблема поганого холестерину, тобто високий рівень ліпопротеїдів низької щільності, який ми називаємо поганий холестерин, є основним фактором розвитку серцево-судинних захворювань. Він сприяє утворенню атеросклеротичних бляшок, що можуть призвести до інфаркту або інсульту. Як допомагають фітостероли і фітостаноли? Фітостероли та фітостаноли – це рослинні стероли, які блокують абсорбцію, тобто всмоктування холестерину в кишківнику. Споживання десь 2 грамів фітостеролів на день може знизити рівень ліпопротеїнів низької щільності, за даними досліджень, на 5-10%. Взагалі, яка є різниця між фітостеролами і фітостанолами? Фітостероли природньо присутні в багатьох рослинах, включаючи стерини, станоли. Основна відмінність між ними полягає в хімічній структурі. Фітостерини мають подвійну зв'язку в молекулі, тоді як фітостаноли, вони є насиченими. Обидві групи ефективні для зниження холестерину, але фітостероли зазвичай зустрічаються у більшій кількості їжі. Продукти, які багаті на фітостероли, це, наприклад, горіхи, насіння, мигдаль, фісташки, соняшникове насіння, льняне насіння, кунжут, олії, жири, але не всі. Переважно рослинні олії, такі як, наприклад, соняшникова, оливкова, рапсова, соєва, кукурудзяна. Також деколи за кордоном можна знайти маргарини навіть, які збагачені фітостеролами. В нас таких я не зустрічала. Бобові теж багаті фітостеролами, як боби сої, тофу, соєве молоко, квасоля, горох, деякі зернові крупи, такі, наприклад, як пшеничні зародки, вівсяні такі висівки, коричневий рис. Деякі фрукти та овочі, наприклад, авокадо, брокколі, цвітна капуста, апельсини, спеціальні продукти також є. Переважно спеціальні продукти є в європейських країнах. Це можуть бути, наприклад, йогурти, які чи молочні напої, які спеціально збагачені фітостеролами. Ну, я про такі в Україні на даний момент не чула. Ну і навіть є спеціальні злакові батончики, також пластівці, які збагачені спеціально фітостеролами, але я думаю, що на ринку України це може колись і з'явиться. Зараз ми такого не маємо, але в нас є достатньо і насіння, фруктів, овочів для того, щоб це зробити. Отже, давайте подумаємо, скільки потрібно з'їсти, щоб отримати 2 грами фітостеролів і фітостанолів на добу. Це приблизно 100 грам соняшникового насіння, воно приблизно містить 270 мг фітостеролів. 100 грам миндалю – це вже 200 мг фітостеролів, але пам'ятаємо, горіхи все ж таки ми не, за того, що вони мають велику кількість жиру, ми все ж таки не вживаємо в такій великій кількості, приблизно 50 грам на добу, це є норма. Але авокадо, який можна назвати суперфудом, одне середнє авокадо має приблизно 75 мг фітостеролів, 100 грам брокколі приблизно 40 мг фітостеролів, а брокколі ми можемо з'їсти доволі багато. Одна столова ложка, наприклад, кунжуту має приблизно 100 мг фітостеролів. Тобто, що ми можемо зробити, щоб досягти 2 грамів фітостеролів на добу? Наприклад, ми можемо з'їсти 100 грам насіння соняшника і отримаємо приблизно 270 мг фітостеролів. 50 грам мигдалю – це приблизно 100 мг фітостеролів. 2 авокадо – це 150 мг фітостеролів, 4 столової ложки, наприклад, кунжуту – це вже 400 мг фітостеролів, тобто кунжут до салатів варто додавати. 2 порції соєвого молока – приблизно 100 мг фітостеролів, 2 порції вівсяних пластівців і ще плюс 120 мг фітостеролів. 4 столові ложки оливкової олії – це приблизно 32 мг фітостеролів. Ну і, наприклад, 200 грам брокколі, 80 мг фітостеролів, 2 апельсини – 48 мг, ну і 200 грам квасолі – це 100 мг фітостеролів. Тобто, в принципі, ми можемо зробити собі от таке меню, щоб в нас було достатня кількість фітостеролів і фітостанолів в нашому раціоні. Ну і хотіла відразу вам розказати такий рецепт блюда з фітостеролами, такі як, наприклад, салат з авокадо і соняшниковим насінням, де ми беремо 2 середні авокадо, нарізаємо кубиками, потім беремо пів чашки соняшникового насіння, один великий огірок поріжемо, один червоний перець теж ріжемо, беремо 1/4 чашки червоної цибулі, ріжемо, 2 столові ложки оливкової олії, 1 столова ложка лимонного соку, сіль і перець за смаком.
Ну і відповідно ріжемо, перемішуємо, заливаємо оливкову олію окремо з лимонним соком, сіль і перець, змішуємо і заливаємо. Заправляємо салат і відповідно насолоджуємось. Загальна кількість фітостеролів, які ми отримуємо з того салату в такому варіанті, буде не така вже маленька. Приблизно 356 мг фітостеролів, а це близько 18% рекомендованої добової дози. Тобто, якщо ми будемо робити салати, ми розуміємо, що ми доповнимо свій раціон фітостеролами, а це буде корисно всім навіть при добрій ліпідограмі. Тобто, шановні друзі, включаючи продукти з фітостеролами у свій раціон і підтримуєте своє здоров'я і здоров'я свого серця. Натуральні фітостероли та фітостаноли допоможуть вам знизити рівень поганого холестерину і покращити загальний ліпідний профіль. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей! До нових зустрічей в світі дієтології!